Сторінка 37. Параграф 12. Природні умови та господарство Месопотамії. Природні умови Месопотамії. На Близькому Сході пустельними землями протікають дві великі річки – Тигр і Єфрат. Вони розпочинають свій шлях у горах на півночі, а впадають у Перську затоку. Регіон, яким течуть Тигр і Єфрат, називають Месопотамією або Межиріччям. Клімат тут дуже спекотний, сніг випадає лише в горах на півночі, а дощів майже не буває. Тому великі річки є основним джерелом життя. Зараз це території Іраку та Сирії. На півдні глиністі береги Тигру та Єфрату заболочені і вкриті очеретами, а дерев мало. Тому місцеве населення навчилося виготовляти більшість необхідних у повсякденному житті речей з очерету та глини. Іригаційне зрошувальне землеробство. Щороку у квітні в горах, звідки витікають Тигр і Єфрат, тануть сніги та випадають дощі. У цей період кількість води в річках значно зростає, затоплюючи низинні землі на півдні Месопотамії. Згодом вода спадає, залишаючи товстий шар родючого мулу. Проте в місцевому спекотному кліматі він швидко береться твердою кіркою. Тому населення Месопотамії будувало дамби, які затримували воду там, де це потрібно, та прокладало канали, які зволожували поля, розташовані далеко від річок. Зародження міст Месопотамії. Завдяки іригаційним спорудам землероби мали змогу вирощувати високі врожаї. Продукти, які були в надлишку, вони обмінювали на товари ремісників. Для зручності ремісники і торговці селилися поряд, часто неподалік храму. Так виникли торгово-ремісничі поселення, частина яких із часом перетворилася на перші міста. Насипати дамбу або прокопати канал, підтримувати їх у належному стані – складна справа. Для цього об'єднувалося ціле поселення. Жерці часто керували такими роботами та вели облік урожаю, частину якого забирали до храму як податок. Там зерно зберігалося про запас на випадок повені, посухи або неврожаю. Для того, щоб захиститися від нападів ворогів, уберегти від розграбування запаси їжі, жителі поселення будували укріплення, мури й башти. Також вони утримували воєначальників, які організовували захист у разі необхідності та влаштовували воєнні походи на сусідів. Часто воєначальники здобували владу та ставали монархами, проте вони мусили ділити владу із жерцями, які відігравали важливу роль у суспільстві. Словник. Іригаційне, зрошувальне землеробство. Вид землеробства, заснований на зведенні споруд і пристосувань для іригації зрошення землі. Цікаво знати, у Месопотамії вирощували ячмінь, овес і пшеницю, різноманітні овочі, цибулю, салат, огірки, дині й кавуни, а також фінікову пальму.